Після того, як ми визначилися, з якими каркасами ми будемо працювати, на кожному каркасі необхідно знайти точку балансу. Коли на каркасах ми знайшли точку балансу, ми можемо уже будувати креслення. Ми будуємо спочатку, якщо це побудова від каркасу, основу для пояса. Потім, коли побудуємо основу для пояса за усіма правилами, ми можемо переходити до побудови чашки. Далі побудову необхідно буде перевірити за допомогою макету, відшиття макету і примірки. Але буває таке, що ви не можете провести примірку на людині і пошити макет. І взагалі можна навіть і з таким мет-, таким методом користуватися, навіть коли і можете пошити макет. Потрібно перевірити лекальні лінії, які ви наносили для випуклості чашки і для об'єму. Для цього ми робимо лекала скреслення деталей за допомогою кальки або іншого прозорого матеріалу. Ну, я використовую тут кальку і склеюю їх і формую потім на колодках, які підібрані у мене на той чи інший розмір, прям накладаю і формую саму чашку. Трошки її прижимаю руками, щоб вона стала більш округлої форми, гарної, щоб не було ніяких гострячків і щоб вона набула форму такої гарної напівсфери. Наступний мій крок, коли я сформувала чашку руками, трошки ніби як приплюснула кальку, наступний крок я маю цю чашку приклеїти до каркасу. І потім ще раз гарно сформувати її руками, і поверху я вже клею скотч. І потім, потім, так як це в мене основа, а, а чашка у мене має виглядати трошки по-іншому, я наношу модельні лінії саме на оце вже, на цю детальку, яка вже в мене ось так сформована, щоб і збоку я дивилася, щоб вона була кругленька, і з одного, і з другого, і форма була в неї гарна, а тоді вже поверху іншим кольором я буду наносити модельні лінії. Приєднати чашку на каркас потрібно так, щоб вона мала гарну форму, але ще усі кострубаті якісь моменти потрібно буде загорнути чи обрізати, і щось, якщо буде щось у нас не доставати, ось тут понизу, бачите, об'ємчику трошки не достає, його потрібно буде додати. Чашку сформувати на колодочці так, щоб вона мала круглу форму. І оці всі прим'ятості, вони потім, їх не має бути, це зайвий об'єм, і ми його маємо прибрати.
Іноді для зручності можна навіть вивернути чашку з кальки і ось так попритискати руками, щоб створити більш округлу форму. І зараз я буду обклеювати скотчем для того, щоб зафіксувати цю форму, а потім по цьому я буду малювати модельні лінії нового дизайну, тому що е, в мене завдання від бренду і такий дизайн, який я не можу змоделювати за допомогою звичайного конструювання або якогось технічного моделювання. І я моделюю за допомогою ось такого макетного способу. І потім я можу вже вивести свою таблицю оновлену для побудови нових моделей. Ось у мене вже сформовані йдуть чашки на чотири розміри. Горизонтальну дугу я підкоригувала, я підкоригувала нижні радіуси, все-все-все. І виходить, що тільки тепер я можу виготовляти деталі лекал, по яким можна буде шити вже експериментальний зразок, або вже якщо ем, відшивався експериментальний зразок, то вже можна буде по ним працювати і шити цілу колекцію. Обов'язкова умова ще це все, щоб було приміряне саме під каркас, бо побудова в нас іде від каркасу, і всі дрібнички деталі, щоб були узгоджені, напрямки ліній, ну, все-все. Також важливо положити і подивитися ось так збоку округлість ліній, щоб як чашка буде виглядати з цього боку чи з іншого боку, як вона буде виглядати зверху, як з боків, яка в неї буде округлість, чи не буде десь ось тут в мене трошки, наприклад, я бачу приплюснуто, значить я маю випуклити. Якщо у мене все закруглено, все гарненько, то, ну, то все добре. Потім потрібно зняти каркас, зрізати акуратно і кожну цю чашку розрізати на окремі деталі для того, щоб вивести нові лекала. І розрізала. Ось тепер мені потрібно буде їх розложити, щоб зробити з них площинні лекала.